В українському павільйоні ми провели захід Food Security і кліматичні амбіції, як побудувати сталу продовольчу систему, стале сільське господарство. Отже, ми на цій панелі обговорювали як кризи, які спричинили цю продовольчу кризу зараз у світі, а також рішення, які можна прийняти для того, щоб побудувати або перебудувати навіть цю систему зараз, яка існує, і щоб зробити стале, і щоб воно було забезпечувало як права людей на доступ до продовольства, так і на безпечне для життя здоров'я. Отже, перш за все, в нас були представники як України від Екодії, а також із інших країн. У нас були представниці з міжнародної панелі експертів з сталого продовольчого розвитку, а також представники із Німеччини і Кенії. Вони поділились також своїми думками стосовно проблем, які призвели до продовольчої кризи у світі, а також до рішень, які можуть бути можливими, щоб змінити цю продовольчу систему. Отже, як побудувати все ж таки продовольчу систему і чому вона зараз не працює? Першим одним з таких з принципів є diversity, тобто продовольча система, стала продовольча система має будуватися на різноманітті. Тобто зараз у нас є проблема з тим, що на ринку продовольчих товарів є монополісти, є якась централізована система, і коли порушується будь-який ланцюжок постачання, все рушиться. І ми бачимо, що зараз з російським вторгненням в Україну вся система найбільше так зламалась, можна сказати, і продовольча криза зачіпає і країни Кенії, в яких виростають ціни в 3-4 рази, і будь-які, хоча вони раніше навіть не думали, що вони так залежать від України. Тому це важливо, щоб ця система була різноманітна. Ми не можемо залежати від інших країн чи від одних монополістів, тому що це не стабільно, це не стало. Тому diversity – це підтримка малих і середніх фермерів, це розвиток національної системи фермерського господарства загалом, щоб будувати diversity всередині і забезпечувати свою власну продовольчу систему всередині країн. Другий такий принцип – це є справедливість, щоб ці фермери чи люди взагалі, які купують продукцію, мали справедливі умови і справедливий доступ до товарів, справедливий доступ до землі, щоб вирощувати свою продукцію, справедливий доступ до субсидій чи будь-якої підтримки від держави або міжнародних партнерів. Третій такий принцип – це agroecology, агроекологія. Тобто так як зараз У нас сільське господарство дуже інтенсифіковане, і це технології, дуже великі території, на яких вирощуються монопольні рослини. Ми маємо змінювати це. Ми маємо змінювати сільське господарство, яке повинно балансувати як соціальні інтереси, так і екологічні інтереси. І агроекологія, як принцип взагалі ведення сільського господарства, може допомогти, щоб забезпечити цей баланс і забезпечити стале сільське господарство в довгостроковій перспективі. І четвертий, основний, це також мати фан, задоволення від того всього, і щоб воно справді забезпечувало безпеку у світі, у будь-якій країні, і щоб можна було жити спокійно, не знаю.